Євангелія від Луки, розділ дев'ятнадцятий. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік, Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на фігове дерево, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко, і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До чоловіка-грішника зайшов у гостину». А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Як люди слухали це, Ісус сказав ще одну притчу, бо Він був близько Єрусалиму, і вони думали, що Царство Боже негайно має з'явитись. Отож Він мовив: Один чоловік знатного роду пішов у далеку землю прийняти собі царство та й повернутись потім. Покликав він десятьох слуг своїх, дав їм десять мін і мовив до них: «Промишляйте ними, поки я повернуся». Співгромадяни ж його ненавиділи його і вислали слідом за ним посольство, щоб сказати: «Не хочемо, щоб отой царював над нами». І от, як він, прийнявши царство, назад повернувся, звелів прикликати до себе слуг тих, що їм дав гроші, щоб довідатись, хто що придбав. Перший прийшов і каже: «Пане, міна твоя придбала інших десять». «Гаразд, добрий слуга, – сказав пан, – тому що ти вірний у маленькім, візьми управу над десятьма містами». І прийшов другий і каже: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Він сказав і цьому: «Ти теж будь над п'ятьма містами». Прийшов іще інший і каже: «Ось твоя міна, пане, що я тримав заховану в хустинці, бо я лякався тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв». А пан до нього і каже: «З уст твоїх я тебе суджу, лукавий слуго. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж тоді не дав ти моїх грошей в обіг? Я, повернувшись, відібрав би їх з відсотками». І він сказав тим, що там стояли: «Візьміть від нього міну і дайте тому, що має десять мін». «Пане, – сказали йому, – він має вже десять». Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а в того, хто не має, відберуть і те, що має. А ворогів моїх, отих, що не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і убийте на очах у мене. Сказавши це, Ісус пішов попереду, простуючи вгору до Єрусалиму. І от як він наблизився до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами. Ввійшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: «Навіщо відв'язуєте осля?» Ті відповіли: «Господь його потребує».
А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі. А як був він близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». І як наблизився і побачив місто, він заплакав над ним, кажучи: «Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин». Увійшовши в храм, Ісус заходився виганяти продавців, кажучи до них: «Написано: дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак». І він щодня навчав їх у храмі. Первосвященники ж і книжники, а й старішини народу шукали його вбити, та не знаходили, що б йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Перше послання до Коринтян, розділ тринадцятий. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав любові, я був би ніщо.
І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жодної користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумає зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не перестає. Пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне. Бо знаємо частинно і частинно пророкуємо. Коли ж настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям в обличчя. Тепер я спізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, як і я спізнаний. Тепер же зостаються віра, надія, любов, цих троє, але найбільша з них – любов. Псалом сто тридцять другий. Згадай, о Господи, Давидові усі його старання, як він був Господові клявся, могутньому Якова обрікався. Ні, я не війду до намету дому мого, не ляжу на постіль відпочити, не дам очам моїм заснути, ані повікам задрімати, поки не знайду для Господа оселі, житла для Якового могутнього. Ось чули ми про нього в Ефраті, знайшли його в полях Яарських. Увійдімо в його житло, упадім до підніжка його стіп.
Встань, Господи, до Твого відпочинку, Ти і кивот Твоєї сили. Священники Твої нехай одягнуться у справедливість, святі Твої нехай возрадуються вельми. Задля Давида, слуги Твого, не відштовхуй обличчя помазанника Твого. Поклявся Господь Давидові правдою, і не відступить він від неї. Плід твого лона насаджу я на твоїм престолі. Коли сини твої союз мій берегтимуть, і закон, що я навчу їх, то й діти їхні повіки вічні будуть сидіти на твоїм престолі. Бо Господь Сіон собі вибрав, Він захотів його собі як житло. Це місце мого відпочинку назавжди. Тут оселюся, бо я його собі вподобав. Благословлю поживу його щедро, бідних його насичу хлібом. Священників його я зодягну спасінням, і святі його возрадуються вельми. Там вирощу я Давидові рога, там приготую світильник для помазаника мого. Ворогів його я соромом укрию, а на ньому буде його вінець сяяти. Книга Приповідок, розділ вісімнадцятий. Хто відокремлюється, той шукає власного бажання і кепкує з усякої розумної поради. Дурний у розумі не кохається, він лише свій дотеп виявляє. Із злом приходить і погорда, а з ганьбою – сором. Глибокі води – слова уст людини, струмок розливний, мудрості джерельце. Воно недобре вважати на особу злого, щоб праведника на суді скривдити. Уста безумного ведуть до сварки, і губи його викликають удари. Уста безумного – його руїна, губи його – сіть на його душу. Слова донощика неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Недбалий у своїй роботі руїнника брат рідний.
Ім'я Господнє – міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Багатого достатки його місто твердиня, і на його думку, як стіна висока. Перед погибеллю бундючиться людське серце, а перед славою впокорюється. Хто, не вислухавши, відповідає, дурнота на того і сором. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може перенести? Серце розумного знання здобуває, вухо мудрих шукає науки. Дарунок людини розширює йому дорогу, і до вельмож його доводить. Хто першим на суді боронить свою справу, здається праведним, та надійде його сусід і його перевіряє. Жереб закінчує спори і вирішує між могутніми. Уражений брат, немов місто твердиня, і чвари, немов засуви в замку. Плодом уст людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Хто знайшов жінку, знайшов добро велике, і від Господа одержав ласку. Бідний благально говорить, а багатий відказує жорстоко. Бувають приятелі на погибель, але буває друг від брата прихильніший. Друга книга Хронік, розділ двадцятий. Після цього моавитяни, аммонії, а з ними дехто з маоніїв, пішли війною на Йосафата. Прийшли деякі і повідомили про це Йосафата, мовляв, велика сила йде на тебе з того боку моря, з Едому, і ось вони в Хацецон Тамарі, тобто в Енгеді.
Йосафат злякався і вирішив шукати Господа, тож і оповістив піст по всій Юдеї. І зібрались юдеї просити допомоги в Господа. З усіх юдейських міст прийшли також просити допомоги в Господа. Йосафат став перед юдейською та єрусалимською громадою в Господньому домі, перед новим двором і промовив: Господи, Боже батьків наших, чи ж не Ти Бог на небі, і чи не Ти пануєш над усіма царствами народів? У Твоїй руці така сила і потуга, що ніхто не устоїть проти Тебе. Чи ж не Ти, Боже наш, прогнав мешканців цієї землі перед Твоїм народом Ізраїлем і віддав її потомкам Авраама, Твого вірного, навіки? І вони оселились у ній і збудували в ній святиню імені Твоєму, кажучи: як прийде на нас нещастя, меч месник, або пошесть, або голод, то ми станемо перед цим домом і перед Твоїм обличчям, бо Твоє ім'я в цьому домі, і покличемо до Тебе в нашому горі, і Ти почуєш нас і врятуєш. Ось і тепер Амонії, моавитяни і ті, що з Сеїр гори, через край яких Ти не дозволив перейти ізраїльтянам, коли вони виходили з єгипетської землі, та й обминули їх і не вигубили їх. Ось вони платять нам тим, що прийшли вигнати нас із Твоєї спадщини, що Ти дав нам у посілість. Боже наш, суди їх, бо в нас нема сили проти цієї великої навали, що прийшла на нас, і ми не відаємо, що робити. Тільки до Тебе наші очі. І всі юдеї стояли тоді перед Господом, і малі діти їхні, і жінки їхні, і сини їхні. Тоді Дух Господній зійшов на Ахазієла, сина Захарії, сина Бенаї, сина Єїела, сина Матанії, левіта з синів Асафа, посеред громади. І він промовив: Вважайте, всі юдеї і мешканці Єрусалиму, та й ти, царю Йосафате. Так говорить Господь до вас: не бійтесь і не лякайтесь цієї великої навали, бо не ваша це війна, а Божа. Завтра ви виступите проти них. Он вони виходять на горб Ціц. Ви знайдете їх на краю долини, проти Єруел пустині.
Не ви будете битись цим разом. Станьте твердо, стійте і побачите, що перемога Господня буде з вами. Юдо та Єрусалиме, не бійтесь і не лякайтесь. Завтра виступите їм назустріч, і Господь буде з вами». І припав Йосафат обличчям до землі, і всі юдеї та єрусалимські мешканці впали перед Господом, щоб поклонитись йому. Левіти з потомків Кегата та з потомків Кораха встали, щоб славити Господа Бога Ізраїля вельми грімким голосом. На другий день підвелись вони рано вранці і виступили до Текоа пустині. Як вони рушали, став Йосафат і сказав: «Слухайте мене, юдеї та мешканці Єрусалиму, майте віру в Господа, Бога вашого, і будьте безпечні. Майте віру в Його пророків, і пощастить вам». Порадившись з народом, він поставив співців Господніх, щоб вони у святих шатах славили Господа, йдучи перед озброєними і промовляючи: «Хваліте Господа, бо вічна Його милість». Та саме як вони почали веселитись і славити, Господь наслав засідку на аммоніїв, моавитян та верховинців із Сеїру, що були виступили проти Юди, і вони були побиті. Бо аммонії та моавитяни піднялись проти верховинців із Сеїру, щоб вигубити та винищити їх. А коли закінчили з ними, повстали одні проти одного та й вигубили себе. А коли юдеї прийшли на вершину в напрямі пустині і глянули на ту навалу, аж ось на землі лежать самі трупи, ніхто не врятувався. Тоді Йосафат із своїм народом пішов забирати здобич. Вони знайшли силу скота, майна, одежу і дорогі речі, і понабирали собі стільки, що не могли нести. Три дні розбирали вони добич, так багато її було. А четвертого дня зібралися в долині благословення, бо там благословили Господа. Тому і звуть те місце долиною благословення по цей день.
Нарешті всі юдейські та єрусалимські люди з Йосафатом на чолі пустились у дорогу назад, щоб вертатись в Єрусалим, раді, бо Господь обрадував їх, урятувавши від ворогів. Вони прибули в Єрусалим до дому Господнього з арфами, цитрами та сурмами. Страх Божий був тоді по всіх царствах сусідніх країв, коли почули, що Господь воював проти ворогів Ізраїля. Отак царство Йосафата зазнало миру, і його Бог дав йому спокій звідусіль. Так ото Йосафат царював над Юдою. Тридцять п'ять років було йому, як він став царем, і двадцять п'ять років царював він у Єрусалимі. Мати його, дочка Шілхі, звалась Азува. Він ходив дорогою батька свого Аси, не відхилявся від неї і чинив те, що було до вподоби Господові. Однак узвища не були усунені, і народ ще не спрямував свого серця до Бога батьків своїх. Решта дій Йосафата від перших до останніх записана в споминах Єгу, сина Ханані, і увійшла в книгу ізраїльських царів. Але потім Йосафат, юдейський цар, уклав союз з Ахазією, ізраїльським царем, що поводився нечестиво. Йосафат уклав з ним союз, щоб будувати кораблі і посилати їх у Таршіш. І вони їх будували в Еціон-Гевері. Однак Елієзер, син Дадавагу з Мареші, вирік на Йосафата таке пророцтво: «За те, що ти уклав союз з Ахазією, Господь знищить твоє діло». Отож кораблі розбились і не могли плисти в Таршіш.